Є знижки до Дня Незалежності на Магне Б шість десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Моторекс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Залажу в ванну, ставлю собаку, спочатку тру мию собі лапи, потім собаці.
Таку процедуру Ліза щоразу повторює, повертаючись з вулиці. Адже дівчина вже два місяці як відмовилась від взуття. І як же вона дійшла до такого життя? І головне, навіщо? Ліза родом з Запорізької області. Здобувала там професію графічного дизайнера. На цьому наполіг батько дівчини.
Мене виключили прямо перед випуском. Я не хотіла навчатися, не хотіла здавати екзамени. Ну, мені воно не треба було. Типу, я м, хотіла закінчити тільки для батька.
Через певний час Ліза влаштувалась на роботу асистентом маркетолога. Там пропрацювала два з половиною роки.
Я розвивалась цей час, я допомагала кожній людині у маркетингу е, і також займалась документами.
Паралельно освоїла ес ем ем – це ведення соцмереж. Однак Лізу ще з дев'яти років тягнуло у духовність, пізнання людської енергетики.
Я вважаю це місією своєї, свого життя. Це зцілення жінок.
Нині Ліза – провідник цвяхотерапії і зараз допомагає іншим стати на дошку садху. Цей вид практики стає все більш популярним в Україні. Регулярне стояння на цвяхах сприяє покращенню загального самопочуття та пробудженню внутрішньої енергії. Ліза поки початківець у цій сфері, тож її сеанс коштує до тисячі гривень. Чесно кажучи, я після хвороби, тож на цвяхи стати не наважилась. А от мій оператор Вадим став. І витримав це дуже мужньо.
Вадік, я тобою пишаюсь.
Я вже дійшла на духовному рівні до м, роботи внутрішньої так, що я просто правильно вибудовую своє мислення, свої думки.
Та все ж нас більше вразив босоногий спосіб життя Лізи. Вперше дівчина намагалась розутись ще в березні, адже тривалий час її турбував біль у спині. Однак та спроба провалилась і через низьку температуру в тому числі.
Я не була готова психологічно до думки соціуму. В середині червня, я не пам'ятаю, якщо чесно, як це сталося, от я просто вирішила, що я готова. Я просто почала так ходити. І це було просто внутрішній дозвіл.
Тож тепер босоніж Ліза ходить всюди, окрім метро, тому що туди людей без взуття не пускають.
Ми ходили в ресторани на Русанівці, і да, я боса ходжу, ніхто нічого не каже. І в кафе теж.
І якраз у червні познайомилась зі своїм коханим Сашком. На інтерв'ю він прийшов теж босоніж, щоб підтримати свою дівчину, але в житті так ходить рідко.
Аргументуй, чому ти так робиш. От. І вона мені там, типу, якісь аргументи навела, вони якби мене не переконали стати абсолютно босоногим, так як вона. Я впевнений абсолютно, що спортивне хороше взуття нам там додає якоїсь там швидкості.
е, м'якості.
Та Ліза від свого не відступає. Каже, за ці два місяці без взуття почувається комфортно і планує у теплі пори року назавжди від нього відмовитись.
І зараз, ну, типу, взагалі я себе набагато краще відчуваю. Ще не настільки багато часу пройшло, щоб я прям відчула якісь конкретні зміни. Да, це небагато, це мають пройти роки для того, щоб моє тіло адаптувалось назад.
Фізіологи ж довели, що підошва – одна з найбільш потужних рефлексогенних зон, що налічує більш ніж сімдесят дві тисячі нервових закінчень. Але одна річ – стимулювати ці точки за допомогою масажу або тієї ж дошки садху. І інша річ – ходити босоніж по асфальту у місті, каже подологиня Анастасія Якименко.
Загалом ходіння босою ногою по нерівностям, там, по землі, по піску, по гальці, да, на морі, це дуже розвиває нашу стопу і закаляє її. Тобто вона максимально пропрацьовує всі свої нерівності. А якщо це ходіння босяком по вулицях наших рівних, то це не дуже окей, тому що є пошкодження шкіри, воно пересихає, да, шкіра пересихає, травмується, з'являються тріщинки. А на, на заміну можна носити зараз популярне таке взуття, босоноге взуття або barefoot його ще називають.
Від постійного ходіння босоніж можуть бути механічні пошкодження стопи і, як наслідок, у майбутньому згрубіла шкіра. Тож подологиня радить ходити босоніж, але обирати відповідні поверхні і місця.